Друзі, ну під таку веселку я вирішив записати чергове відео про оприскувачі, нагадати вам, що вони в нас є, і вже треба готуватися до цього сезону оприскування. Є на 1000 літрів, на 400, на 200, на 800, на 600. Ціни, мабуть, розказую відразу. 42 тисячі на 1000 літрів з таким от, мабуть, tolvery насосом 120. Якщо ви хочете посилений насос тадленовський з алюмінієвою помпою, це плюс 3 тисячі до ціни. Його рекомендую ставити в випадках, коли ви берете не 16-метрові, а, вибачте, не 14-метрові, а 16-метрові крила. Він краще тисне. Всередині у вас в бочці, відкриваємо бочку і маємо повний комплект. Всі шланги, форсунки, розподільник, лебедочка, все в комплекті. Ці бочки — це фірмові оригінальні бочки Marceplast, вони з клеймом. Вони класні, якісні, товщина тут близько 8, мабуть, міліметрів, штангелем не поміряв. Рукомийничок є, рама вже оновлена, гнута не тільки тут, вона гнута також тут. Тобто мінімальна кількість зварних швів. Це є бочка, на яку я даю гарантію. 42 тисячі на 1000 літрів. Вона може бути сіра, може бути жовта. За це не турбуйтеся, це просто пігмент. У нас тільки оригінальні фірмові бочки. 400 літрів, ось вона сіренька, 29 тисяч. 200-літрові по 27 тисяч. 200-літрові в комплекті у вас 8-метрові крила, 400-літрова в комплекті 12-метрові крила. Також окремо продаємо бочки, окремо продаємо крила. Крила покажу, показую ближче. Це 14-метрові крила. Ми беремо крила тільки вже плаваючі, стабілізацію, тобто ця пластинка має місце. Крила профільна труба та гнутий метал скомбінована. А ось вам 16-метрові, будь ласка. Також є інша техніка в наявності. Полтава, Чумацький шлях з доставкою по всій Україні. Ми вам допоможемо.